А ви колись замислювались, як країни Є С святкують Різдво та Новий рік? Як прикрашають свої будинки та що кладуть під ялинку? І важливо коли, коли саме вони отримують подарунки на Різдво чи Новий рік, яких цікавих пісень співають та які гарні традиції мають. Ну і одне з чи не найважливіших питань – це що європейці їдять на свята. А їдять вони чимало смачненького. Тож умощуйтесь позручніше, зараз я, ваш улюблений блогер Марк Мельниченко, все розповім з власного досвіду. І це канал Моя Українська Мрія. Підписуйтесь, не прогадаєте. Кінець дві тисячі двадцять першого всіх дивувала доволі велика кількість військових НАТО та постійні демонстрації українців щодо можливого вторгнення, яке спалахне за кілька місяців і виведе на вулиці цілі європейські міста. Але до цього моменту я продовжував свою зимову сезонну працю у німецькій спільноті, куди приїхав уже вп'яте. Що там цікавого, спитаєте ви? І я відповім: люди, більше сотні волонтерів та працівників, велика кількість людей з інших континентів, але переважно європейці. Я, ваш вільний фермер у цьому шляхетному товаристві, представляв найбільшу країну Європи, тобто Україну. Але так не могло тривати вічно. Жити два життя – це ніби мати два сонця. Тож у березні дві тисячі двадцять другого я повернувся додому, де доволі успішно створюю україномовний контент та займаюсь громадською діяльністю. Тож з чого починається Різдво? У випадку країн з нашим кліматом це ялинка, а точніше маленькі її гілячки, яких ми збираємо цілий пікап. Заготівля ведеться виключно з дерев, вирощених на власній ділянці. Класне авто, чи не так? Хто б міг подумати, що за кілька місяців українці скуплять чи не всі, щоб відправити на передову. По приїзді гілочки сортуються, більша частина піде на створення вінків, таких як один удома, пам'ятаєте, що вішають на двері. Вінки прикрашають плодами троянд та лавровим листом. Також потрібно подбати про ялинки меншого розміру для різних віталень та їдальні. Прикрашають ялинки без дощиків, зате з зіркою, яку колись ес ер ес ер поцупив собі. Натомість на вулиці достатньо лише вогників. Так, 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 і як тут обійтись без подарунків та Санти? Адже тут не прийнято дарувати щось на Миколая, для цього є Різдво. Все інше схоже як у нас, багато різних солодощів та маціпусінькі бетлегемчики. Серед моїх знайомих в Бога вірить близько половини. Тим не менше, вони святкують Різдво як традицію та можливість побути одне з одним. Їжа тут точно на другому плані, але все ж їй приділяють належну увагу. Конкретно в цій спільноті святкують без алкоголю, але зі свого досвіду святкування Різдва у Франції можу сказати, що алкоголю вони випивають не так вже й багато.
Кухня – царина вогню та води, місце, де я люблю волонтерити найбільше. Адже їжа, як на мене, це одна з тих речей, яка доволі сильно об'єднує людей. А їжа в святковий час об'єднує ще дужче. Адже її готують ті, хто власне свято добровільно заміняє на важку працю. Їдять німці багато салату, овочів, хліба, молока та в міру м'яса. На десерт морозиво або типу кекси. Вечеря швидко закінчується, натомість починаються розваги. Саме час запалити свічки та поставити їх на підсвічники з мого гуртка по глині. Ну і послухати, чого нам наготували місцеві творчі люди. Це, звичайно, не українські запальні колядки, але ось щось схоже іспанською.
Mira cómo beben por ver al Dios nacido. Beben y beben y vuelven a beber. Los peces en el río por ver al Dios nacer.
Також мені сильно сподобались хорові співи з листочків. А ще розповідали чимало різних традиційних німецьких історій, але я за пісню. Між піснями та історіями всі потрохи розбирають свої подаруночки. Кожен отримує те, на що заслуговує. Завітав німецький Санта і до мене, цього разу з традиційною китайською дримбою. Після такої гучної ночі тиша наступного дня видається підозріло тихою. Увечері двадцять п'ятого люди знову збираються на вечерю, але вже цього разу виключно у колі близьких друзів. Тим часом зима не стоїть на місці. Маючи багато худоби, доводиться багато працювати, в даному випадку з вівцями.
Ну що ж, сьогодні ми погрузили дуже велику кількість тварин. Будемо їх перевозити на нове місце ночівлі, оскільки почалася зима.
Багато місяців у Міхелсгофі дали мені зрозуміти, що тваринам серед людей не місце. Це дика природа, яка таки залишилась дикою. Можливо, колись я напишу книгу про те, що тут бачив. Якщо ви думали, що проблемні на фермі лише тварини, то ви помилялись. З метою краси ціле село засаджене величезною багатотисячною кількістю троянд. Багатьом із них потрібне додаткове утеплення коріння. На щастя, тут це роблять компостом, тим самим підживлюючи їх. Загалом група із десяти осіб щороку витрачає на цю роботу близько трьох тижнів. Але з якісною технікою та веселою компанією це взагалі не проблема. Тим паче, коли діти себе ведуть як дорослі, а дорослі як діти.
Саме за такою діяльністю мене і застав дві тисячі двадцять другий.
З Новим роком, з новим щастям!
І знову Санта, тепер уже з неофіційним візитом. Знову гаряча кухня, тепер уже приготування обіду, лишень вслухайтесь в ці звуки. Вечеря на Новий рік у нас була доволі проста. Умовно кажучи, такий собі шведський стіл, де кожен приготував щось своє. Різноманіття страв та варіанти дієтичних опцій підкреслювали те, як всі дбають одне за одного. Мав трішки часу, тож приготував вівсяні котлетки та кілька мисок вареників з картоплею. Ось яскравий приклад того, хто що брав і їв. Серед всього цього борщу, звуків, кольорів та світла зберегти святковий настрій та увагу вдалось не всім. Але для когось така юрба – це справа звична. Лишень погляньте но, і тут з хлібом їдять. У всіх на тарілках є хліб. Але в цій ситуації кожен сам собі господар чи господиня. Як накладеш, так і будеш мати. Більшість людей не відчувають ситості, не попоївши десерту, тож ми приготували кілька. Останню чи не найголовнішу традицію залишили на кінець. Святкова хода зі смолоскипами, яка, можливо, в минулому закінчувалася парою-двійкою спалених типу відьм. Зараз люди вже не страждають середньовічним насиллям, оскільки є книги, YouTube, Netflix, Instagram та багато чого іншого. Це якщо мова йде про людей, адже ми, українці, через російську агресію чудово знаємо, що не все, що виглядає як людина, нею є. Загалом це атмосферне дійство символізує перехід із минулого року в майбутній.
Dame de tu vida, de tu tiempo.
Для когось Новий рік – це чергова вечірка, комусь вперше дали потримати вогонь, а дехто просто радий товариству. Хтось зустрічає його в серйозних відносинах, а хтось в парубоцьких іграх. Для одних цей Новий рік всього сімнадцятий, для інших двадцятий, тридцятий, а то й шістдесятий.
Que eu já perdi conhecimento.
Як би там не було, все закінчується, і свята не виняток. Вже через день після Нового року село повертається до звичайного буденного життя. Час, який вдалося провести у колі сім'ї, дає натхнення і наснагу на майбутню працю. Нам, українцям, тобто європейцям, залишається одне – взяти те, що нам може знадобитись, і використати це для нашої спільної справи, для України. А з вами був Вільний Фермер. До зустрічі у наступному відео.
Bailar un cha cha cha. Yo te quiero enamorar.